Ну, насправді не все так просто. Та, здавалось би, придбав інсулінову помпу і в тебе все саме вирішується. Але питання в тому, що ця технологія ще не ідеальна і все одно ам, адміністратором цієї інсулінової помпи залишаєшся ти. Виробники інсулінових помп кажуть про те, що це більш фізіологічна подача інсуліну. І з цим погодитись або <laughs> і з цим не погодитись я не можу. Дійсно, це більш фізіологічна подача інсуліну. Але ми маємо розуміти, що і на е, шприц-ручках можна дуже добре мати гарну компенсацію, і це вдається. А помпа не робить ніяку магію. Помпа, а, так, це більш технологічна штука, але основну функцію дос-, е, доставить інсулін до вашого організму справляється і шприц-ручка, і виконує це дуже до-, до-, досить добре. Є дуже багато кейсів, які підтверджують те, що, е, вести гарний, е, мати гарний глікований при цукровому діабеті можна і на ручках. Стосовно петлі, замкнутої петлі, відкритої петлі, я знаю, що кожен перший діабетик, який мріє про помпу, одразу мріє і про замкнену петлю. Так от, я хочу сказати, що якщо ви не вивчили свій цукровий діабет а, більш ґрунтовно, не знаєте свої дози, не знаєте свої коефіцієнти, то петля вам не допоможе. Чому? Тому що вона буде питати ті самі дані, які ви не хочете вчити і хочете зняти з себе відповідальність, <laughs> одягнувши на себе замкнуту петлю. Тому, вибачте, але треба вчитись товаришувати своїм цукровим діабетом. Переважна більшість, хто мріє про інсулінову помпу, одразу думають про те, що а, інсулінова помпа – це дуже дорого, але ніколи не задумуються про те, що інсулінову помпу треба не тільки придбати, а і обслуговувати. Тобто ви придбаєте якийсь девайс, який вас може розчарувати, тому що він не буде вирішувати всі питання за вас, і ви все одно являєтесь адміністратором цього девайсу, то і ще його треба обслуговувати. А, мінімальні витрати на обслуговування інсулінової помпи нині це три п'ятсот чотири тисячі гривень в Україні.